Наведення мостів, переправу поблизу Слов'янська, яку на початку літа дві тисячі чотирнадцятого зруйнували сепаратисти, почали відновлювати. Там і досі можна побачити характерний напис «Тут був русский мир». Під цими руїнами міністри з Німеччини та Франції обіцяли українцям чергове перемир'я. "Русский мир" зруйнував його наступного ж дня. Олександр Загородний про те, що буде далі.
Цей міст непростий, бо місце історичне. Фактично тут і розпочалася справжня війна. Сепаратисти після того, як захопили Слов'янськ, почали укріплюватися на його околицях і вирішили підірвати ось цей міст на ростовській трасі для того, щоб українська бронетехніка не обійшла їх з флангу. Після цього українські військові почали обстрілювати із мінометів та гармат Семенівку. Танками виїжджали буквально ось на цей міст і прямим наведенням руйнували укріплення сепаратистів. Історичним став і оцей напис «Тут был русский мир». Це той самий мір, який, власне, і підірвав цей міст і наробив стільки горя для нашої країни. Але і йому залишилося недовго. Ось зараз український тракторист трохи перепочине і на цій шведській машині зруйнує "русский мир", розіб'є його на малесенькі шматочки. Коли відбудують міст, поки що невідомо. Для початку його потрібно повністю демонтувати. Хлопці обіцяють, що вони це зроблять до січня місяця.
Вторая половина демонтируется.
А та от той кусочок залишиться чи нічого, взагалі нічого?
Не, его разбивают сейчас.
Роботою на зруйнованому мості дуже тішаться місцеві жителі.
Хочется уже давно. Ходить тяжело. Ну и далеко ходить вообще.
А хто зна, можливо, взагалі все відбудеться дуже символічно. Якщо цей старий зруйнований міст був символом війни, то новий буде символом відбудови Донбасу. Нашого українського Донбасу. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Олег Усенко. Т С Н один плюс один.